Навесні у парку Кіото з'явиться японський сад, який спроектує та збудує ландшафтний архітектор Шіро Накане. Він вважається справжнім гуру своєї справи і створювати оази його запрошують найвідоміші та найзаможніші люди світу. Свої професійні таємниці Шіро Накане безкоштовно відкрив столичним зеленбудівцям, запросивши на майстер-клас.
Каміння, вода, кущі та дерева. Абсолютних вимог до того, із чого має будуватися японський сад, не існує. Головне, щоб штучний ландшафт був точною копією реальної природної місцини. Навіть якщо це Ніагарський водоспад, втілений у японському саду, він буде значно менших розмірів, однак передаватиме велич справжнього об'єкту.
Japanese garden is architecture and bring white or sense of beauty into the garden.
Японський сад – це копія природи і любов до неї. Це проходить червоною ниткою через філософію традиційного японського саду.
Такий сад вже навесні почнуть будувати у столичному парку Кіото. І хоч він називатиметься японським, створений буде із українських рослин і природних матеріалів, бо лише вони витримують наші сувору зиму та спекотне літо. Місцевий ландшафт зробити теж буде нелегко, він значно відрізняється від японських за розміром.
Your landscape is much huge.
Українські ландшафти дуже великі, японські значно менші за територією.
Our is much smaller still.
Наприклад, ваші соняхові поля таких у Японії не знайти.
Yours is a very
Однак я в Україні не вперше, об'їздив її майже всю, бачив чимало прекрасних пейзажів.
square.
Думаю, нам вдасться зробити копію одного з них.
Головне, щоб кущі росли так, як у природі. Так само струменіли джерельця і навіть камені лежали так, щоб здогадатися про рукотворні створіння було неможливо. Столичні зеленбудівці були вражені цим простим секретом.
Действительно, когда природная картина, вспоминаешь горы, вспоминаешь горные реки и понимаешь, что да, вот это истинная красота, которую хочется э, создавать у нас, а не делать какие-то совершенно неорганичные вещи, которые не вписываются в сад.
Японський сад у парку Кіото нині на стадії креслень. Будувати його розпочнуть за два місяці. А ще киянам влітку на Співочому полі покажуть виставку квітів у японському стилі. Наскільки тонко вона передаватиме тамтешні традиції, макети професійно оцінив Шіро Накане.
В принципе, макеты он не поправлял, то есть э, сказал, что нормально смотрится. Мы для себя учли определенные нюансы, которые стоит внести. Эта выставка будет посвящена именно вот Дням Киото и году Японии в Украине.
У рамках року Японії проведуть дні культури, мистецтва та кіно, спільні виставки фотохудожників двох країн, майстер-класи відомих японських підприємців і науковців, а також презентації планів інвестиційного співробітництва. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.